Протравка кукурудзи 2023. Добавляємо 3 кг добродія, 150 г комфорту, 0,5 літра мікро та інсектицидний захист додаємо до стандартної протравки. Так відбувається. Вже готову суміш розбавили. Дали. Ось так відбувається посів кукурудзи 2023 року. За погодних умов трішки затрималися, але нічого, плануємо все встигнути. На все добре, бувайте, всім гарних врожаїв, підписуйтесь.